Досить сприятливі температурні умови та сезонні фактори традиційно підштовхнули мешканців Одеського зоопарку активно розмножуватись та давати потомство. Багато видів ссавців, птахів холоднокровних народили дитинчат. Маленькі одесити разом з батьками із задоволенням відвідують заклад, спостерігаючи як за новонародженими, так і за дорослими тваринами. Візитуючі діляться враженнями.
Мені більше понравились тут верблюди, особливо на них кататися. Вони прикольні горбики. Я бачив маленьких оленят, козенят, ще мишок маленьких бігали там.
Мне нравится больше павлины, еще нравится ці, як їх там, медведи.
Що тобі тут сподобалось? Які тваринки?
Лев.
Лев? А який він лев? А він страшний був чи там добрий?
Страшный.
Дуже плідними виявилися мешканці акватераріуму. Тут з травня місяця справжній бебі-бум.
Зараз і в акватераріумі цього року почався бебі-бум. Почався він з еублефарів, потім гекони і потім маїсові полози. Причому маїсові полози після інкубаційного періоду десь наприкінці травня народились малята. Ці полози, яйця були відкладені десь 2 місяці тому, а наприкінці травня в інкубаторі з'явилися маленькі полози, маїсовий полоз. Це теж не наша фауна.
Відвідувачі у захваті й від мешканців акватераріуму, їх великого різноманіття – від плазунів до кажанів та ящірок.
Мою увагу привернули кажани і крокодил. Коли вони за склом, то мені дуже цікаво. А коли десь поруч, то я вже так побоююся.
Про новонароджених тварин, птахів докладніше розповів директор зоопарку Олег Біляков.
У нас є приплід там декількох видів фазанів. Ну, у нас є досить цікава така колекція фазанів. Вони і самі висиджують свої яйця, є, які є в нас інкубатори, такі та брудерні такі системи, що ми вирощуємо. Ну, саме таке просте, у нас дуже багато качок. Це така наша фішка. Досить цікаві види хижаків, розмножуються хижих птахів. Це пугачі, у нас є приплід пугачів. Розмножуються, наприклад, там яструб-тетерев'ятник і орел-могильник – це види, які із всієї України виводяться тільки в нашому зоопарку. Ну і різні види сов та яструбів. Нещодавно були пташенята сичика.
В Одеському зоопарку охоче дають потомство певні види журавлів та аїстів. Розмножуються вівці, домашні кози, муфлони, європейські лами, мунжаки, олені і навіть гієноподібні собаки.